Комунікаційна податкова платформа – оновлений формат співпраці столичної податкової з бізнес-спільнотою та громадськістю. Ключова мета роботи платформи – пришвидшення вирішення актуальних питань громадськості і бізнес-спільноти столиці та прийняття відповідних управлінських рішень. У рамках роботи платформи столичною податковою визначено комунікатора, який забезпечує оперативний зворотній зв'язок з учасниками платформи. Для оперативного зв'язку з комунікатором необхідно надіслати звернення на електронну адресу kyiv крапка I K C равлик tax крапка gov крапка U A. Рекомендації щодо оформлення звернення. Звернення бажано оформити на бланку за наявності, зазначити назву установи, якій адресується – Головне управління Д П С у місті Києві, викласти суть питання та вказати номер телефону для контакту чи емейл. Кожне звернення, яке надходить на адресу платформи, швидко опрацьовується і заявник отримує оперативний зворотній зв'язок.